Чи можливе економічне українське диво після війни?
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від ста тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.
Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей, надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все, все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти ці всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть оцей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних поубирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувались, як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. А чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям, ну, на кожній шиї буде висіти по, не знаю, шістдесят тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там п'ятнадцяти-двадцяти років мінімум українців з податків. Як це все розпетляється, я не знаю. Ну, це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати самими і все покращувати, чи просто будуть доїти далі як коров, ну тоді у нас без шансів. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо як холопи в руках королей, управляючих нами. Будемо надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі, які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.